Віка. Всі на Майдан. Всі. У нас має бути 45 мільйонів не етнічні українці, а громадяни України. Частини, маленькі, але важливі частини нація українці нового типу, що світ довго чекає, щоб показати світлий приклад, як має бути держава. Держава, де кожен має голос, але без самодуру. Держава, де є керівник, є начальник, є менеджер. Але щоб це був Господь, а не придурок. Дай Боже, дякую. Всі на Майдан. Слава!
Дякуємо Юрію Фелінський.
Слава! Дякую всім. Будемо ще наші і починаємо. Будь ласка, послухайте кожне слово. Будь ласка. Зараз Святослав Силенко, син Тарас Силенко, будь ласка, дайте ваше вухо. Цього слова дуже потужні, дуже потрібно.
Так, бачите, вже колега колегу представляє скорше, ніж я. Тож вітаємо Святослав Силенко!